Та, всім доброго дня. Хочу сьогодні показати наступну роботу, яка була зроблена для, для одного дуже відомого підрозділу, який зараз воює у нас на Україні. Точніше, який зараз воює в Україні. Я не знаю, чи є серед них люди з українським громадянством, але вони точно воюють з Україною в серці. Був зроблений ось такий кінжал. Загальна довжина вийшла майже шістдесят сантиметрів. Фурнітура зроблена з латуні. Він має застарений вигляд. Дерево обтянув шкірою. Теж трошки її застарив. Ось, як бачите, там є ось такий підвіс, темляк. І зараз я достану сам клінок, покажу, як він виглядає. Ось так виглядає клінок. Тут є середній дол, широкий, присутні бокові доли вузькі. І ну, просто він був зроблений по зразку, який надала мені людина. Олексій, передаю привіт. І ось такий виріб вийшов. Я дякую всім за увагу. А пану Олексію я сподіваюся, що виріб сподобається. І цей ніж буде достойним подарунком для справжнього воїна. Дякую. Всім гарного дня.